Після ситуації, яка сталася з Марією Ковальчук Дубай, я вирішила поділитися своєю історією. Як ви знаєте, нещодавно у мене була solo trip в Дубай в честь мого дня народження, і, відповідно, я гуляла, відпочивала саме в цій країні. Після ситуації, яка сталася з Марією Ковальчук Дубай, я вирішила поділитися своєю історією. Як ви знаєте, нещодавно у мене була solo trip в Дубай в честь мого дня народження, і, відповідно, я гуляла, відпочивала саме в цій країні. Отже, якщо ви думаєте, що мене хтось там ловив за руки і кудись затягував, то ні, зовсім це не так було, але оце все блядство, воно набагато ближче, чим нам може здаватися. І так, я по барах, клубах, дискотеках не ходила, у мене була чисто культурна програма, більше це в денний час, максимум там до 8 я могла бути. І от в один такий вечір я ловила таксі біля Дубай Мол. Черга на таксі в молі була нереальна, я вирішила пройтись, пройшлася 15 хвилин до Дубайської опери, замовила таксі, і от я стою, чекаю і бачу таку картину, коли молодики садять в машину дівчат. Дівчата були такої досить гарної зовнішності, в досить відвертих сукеночках, які були прикриті такими довгими цими халатами. І я собі думаю, ну що це за прикол? Але що ж, я стою собі далі своїм шопером, пляшкою води і взагалі не розумію, що вони на мене так дивляться такими своїми якимись огидними поглядами. Мені воно взагалі не сподобалося. Потім, коли вони вже садили одна за одною дівчат і садили, я тоді вже як поняла, де я стою і що я чекаю. Я, звісно, вскочила в таксі і поїхала додому. Таксист теж на мене дивився такими дуже незвичними поглядами. Але мораль така: хто шукає, той знайде, і те все блядство, воно знаходиться набагато ближче до нас і зовсім ніяк не прикрито. Тому така дуже суперрелігійна країна, як Арабські Емірати, зовсім не така свята.
Що прям біля Дубай опери стояли, ну, я так розумію, дівчина мала на увазі дівчат самої стародавньої професії, правильно? Що прям біля опери стояли? Ну, щоб ви розуміли, <clears throat> опера знаходиться зразу біля Бурдж-Халіфи. Ну, це даунтаун, типа дуже такий, ну, багатий район, якщо не самий багатий, я не знаю. Ну, щось... Щось мені в це не віриться, якщо чесно. Ну, я ж маю право, типу, якби. Ну, можливо, вже так все помінялось, але на рахунок того, що було далі сказано, що там воно все набагато ближче, то слово, на букву Б і на букву О, на букву Б починається і на букву О закінчується, це правда. Набагато ближче, ніж здається. Це там має місце бути. Практично в кожному, ну не в кожному, звичайно, але в багатьох, дуже багатьох закладах. Вони там сидять за барними стойками. Ну, сидять собі та й сидять. То їхня справа. Але прям що так от на вулиці там.
Ні, може бути на вулиці, але прямо в цьому районі я щось не знаю. Це для мене новость, якщо чесно. Ну окей. Ну, слава Богу, що цю дівчину ніхто нікуди не затягнув, що вона благополучно злітала в Дубай, що після 8 години там, мені здається, так само, як в білий день. Ну, немає, ну, я не хочу нічого казати, але ну немає там такого прям от якоїсь там, я не то, що пропагую, але небезпеки. Там дуже безпечна країна. Цей випадок ганебний для цієї країни. Я не то, дивіться, я не знаю, яка там ситуація, і не буду його коментувати. Звичайно, що не можна проявляти насилля до жінки під будь-яким предлогом. Та і не тільки для жінки, до будь-кого. Щось не так, обернулись і пішли. Там проявляти насилля не можна. Я засуджую це. Але що я хочу сказати? Просто в мене дуже багато друзів там, дівчат в більшості. Не як багато, відносно, ну багато друзів, ну як би там не було. Жодного разу, жодного. Ну, вже, напевно, що за років 10, це мінімум. Я нічого не чув подібного. Можуть бути якісь моменти, словесні перепалки, там, це да, це може. І це карається там законом. Але щоб прям хтось когось тягнув в машину, я ні разу не чув. Там, хоча дівчата собі тусуються і на яхтах, і на приватних вечірках. Я ж не кажу, що там було щось чи не було. Але я ні разу не чув, щоб прям хтось когось вдарив, чи ще щось в такому плані. Я вже не говорю прям про таке сильне побиття, чи там, не дай Бог, взагалі з летальними випадками. Ну, ні. Навіть по рейтингах Дубай, рейтинг самих безпечних міст. Ну, давайте. Це не говорить, що там нічого не може статись. Будь-де може статись, розумієте? Будь-де. Але в процентному співвідношенні, ну, давайте, Дубай, рейтинг найбезпечніших міст.
Відповідно, от навіть зараз до індексу Global Power City Index, я не знаю, що це за індекс, публікованого японським фондом Mori Memorial Foundation, Дубай став найчистішим і найбезпечнішим містом світу. Це 2023 рік. Найбезпечніші міста для жінок-туристок у 2023 році Дубай визнали найбезпечнішим містом для жінок, які подорожують поодинці. Як пише «Експрес» посиланням на свіже дослідження Insure My Trip, індивідуальні подорожі стають все більш популярними і багато жінок вважають за краще подорожувати поодинці. Автори досліджень описують Дубай як найбезпечніше місце для жінок, щоб ходити по ньому вночі. Найбезпечніші напрямки для жінок-туристок в 2023 році: Дубай – перше місце, Мадрид, Іспанія – друге, Анталія, Туреччина – четверте, Чіангмай, Таїланд – третє, Мюнхен – п'яте, Барселона – шосте, Медіна, Саудівська Аравія – сьоме, Прага – восьме, Краків – дев'яте, Лісабон – десяте. Не знаю, наскільки це правда, але це вже от друга стаття на таку тему. Можете самі погуглити. Дубай визнали найбезпечнішим містом для соло-туристок. Знову ж таки, просто хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Може будь-що статися будь-де. Але статистика показує, що це от будь-що набагато рідше стається в тих чи інших містах. І Дубай по всіх рейтингах це місто, де будь-що стається найрідше. Сказати, що там взагалі нічого не стається, ніхто не може, бо, ну, понятне діло, це ж логічно. Це. Хоча я не знаю, наскільки часто там стається. Я про такий випадок, от, що сталося з нашою українкою, на жаль, ну це на жаль, що так сталося. Трагедія. Знову ж таки, я осуджую такі дії по відношенню до будь-кого. Жінок і чоловіків, до будь-кого. Але <clears throat> чому так? Просто Чому я от взагалі про це почав говорити, ну, от в такому форматі? Тому що в мене багато дуже подружок, українок, які там живуть. Вони живуть вільно. Ну, вони собі, як то кажуть, не обмежують себе в пересуванні по Еміратах. Дуже часто Абу-Дабі, Дубай. Працюють. Дубай – це таке місто, де, ну, як вам сказати, просто я розкажу про ту сферу, яку я знаю. Там дуже багато відбувається зйомок. Модельних, зйомок реклам, кіно. Дуже багато. Туди з'їжджається, по-перше, там дуже завжди сонячно, що шукають продакшени. І цей бізнес там дуже сильно налагоджений, там багато івент-агентств, які пропонують вам великий вибір моделей, акторів, там різних національностей. Це ж під задачі кожна зйомка там йде. Рентал, ну все, ти приїжджаєш, не проблема зняти це все. І завжди гарна погода, не треба чекати, коли сонячний день. І реклами зйомок зазвичай можуть відбуватись пару днів, і вам часто кажуть прибути на локацію там 5 ранку, 6 ранку, щоб підготуватися, щоб вже в 8 почали зніматися. І це може затриматись і до ночі. Дуже часто. І багато хто в цих зйомках, ну якщо не більшість, беруть участь жінки, дівчата. Відповідно, вони пересуваються містом і вночі, і зранку, і вдень. І це відбувається постійно, 24/7, там темп такий. Там ніхто не пише, от, наприклад, з 8 ранку тільки до 5 вечора. В основному можуть написати і в 12 ночі. Ну, хтось не прийшов на зйомку, треба от в 5 ранку зможеш, платим там $300, наприклад. Самі розумієте. Тому там ніхто себе не обмежує в пересуванні, і там ця тема отак постійно. Отак. Ця дівчина на відео сказала, що там дуже багато того, знову ж таки, вибачте, повторюсь, на слово на букву Б починається, на О закінчується. Не хочу матюкатися. Всі, хто не знає, я не вживаю поганих слів. Це інша тема. Я про цю сферу не говорю. Я говорю про ту, про яку я знаю. От. Тому і ці дівчата, я з ними спілкувався, ну, днями і ночами, <laughs> умовно кажучи. В робочих процесах і так, в живому спілкуванні. І подружок дуже багато. І ніколи ніхто ні разу на цю тему не сказав жодного слова. Тут нема чого скривати. Повірте, дівчата, до яких там погано би сказали, не би зразу викликали поліцію, і би робили би кіпіш. Ви ж знаєте, як, ну, дівчата, не ображайтеся, але дівчата вміють відстоювати свої кордони. Там до них, якщо не дай Бог погано скажеш, вони вже кіпіш наводять і там.
Я вже не говорю про такі трагічні події. Тому для мене це якби не то, щоб дивно, і трошки дивно, що це сталося. Дуже шкода, що так сталося. Хай це для дівчат буде якимось знаком, що, можливо, не потрібно. Ну, не то, що не потрібно, а треба бути трошки обережніше, все-таки не втрачати пил. Тому що там воно втрачається. Ну, дійсності, ви собі живете своє життя, безпечне місто по всіх рейтингах. І так, насправді, воно безпечно, там вночі гуляєте, немає ніяких проблем. Дуже шкода, що так з цією дівчиною сталося. Надіємося, що більше такого не буде. Дівчата, ви, ну, хай для вас буде прикладом, щоб не втрачати пильність. Казав пил, так? Якесь таке відео, типа, знову ж таки, я надіюсь, ви правильно зрозумієте. Я не хочу нікого цим обідати, але я просто з власного досвіду хотів поділитися з вами цією інформацією. Не знаю, можливо, для когось воно буде корисно. Все-таки ця дівчина поїхала сама в Дубай, і з нею, бачите, нічого не стало, з нею не все там так погано. Але це, знову ж таки, не говорить про те, що, не дай Бог, все-таки, бачите, є ймовірність такої ситуації, про яку йшла мова. Тому, дівчата, я не те, щоб вам рекомендую, але будьте уважні, але просто будьте уважні, будь-де, де б ви не знаходились, в будь-якому місті. Ну, все. Я надіюсь, я думаю, на цьому вже треба закінчувати це відео. Бережіть себе, пильнуйте, не сідайте з чужими чоловіками в машину, та й бажано взагалі з людьми, яких ви вперше бачите або, можливо, добре не знаєте. Не втрачати пильність. Все. Всім добра.